Чи можна довіряти працівникам соціальних служб? Відповідь однозначна – можна, але за наявності відповідних документів. Довірою громадян, особливо стареньких, користуються шахраї, які зазвичай і називаються працівниками різних соціальних служб. Тому й не дивно, що ошукані одного разу пенсіонери більше не відчинять дверей жодному соціальному працівнику, в тому числі справжньому.
Сучасну молоду людину її не так ошукаєш, людина більш живіший розум, більш адаптована до сучасних умов життя. Це перше. А по-друге, люди більш похилого віку, вони більше майна мають, тому що молодь. <laughs> Тому, відповідно, це така категорія, з якою людям, недобрим людям, найкраще ошукати.
У Хмельницькому діє лише один центр надання соціальних послуг. Під його опікою перебуває близько 8 тисяч літніх людей, самотніх хворих. Їм і допомагають працівники центру, прибирають помешкання, купляють харчі, платять за комунальні послуги. Соціальні працівники центру мають знакову атрибутику та мають посвідчення. Начальник центру каже, відрізнити її підлеглих від пройдисвіток можна.
Останнім часом ми маємо багато інформації про приклади ошукування людей, особливо людей похилого віку, безпосередньо пенсіонерів, заволодіння квартирами іншим, заволодіння майном іншим обманним шляхом. Тому нам дуже хочеться звернути на це увагу, як відрізнити і як перевірити. Перше би питання, яке я просила би, рекомендувала задати, це сказати, де знаходиться ваше місце роботи, де знаходиться центр соціального обслуговування. Яка адреса буде названа, от безпосередньо, мені дуже цікаво, в місті Хмельницькому. Друге питання задати, хто вас направив? Яке саме відділення центру вас направило? І третє таке, що навіть без цих двох попередніх питань, якщо не напам'ятати, можливо, це довго. Третє – зовнішній вигляд. Наші соціальні працівники мають одягнені в жилетку зеленого кольору, я думаю, вам продемонструють, і мають спецодяг. Один із атрибутів спецодягу – це сумка з фірмовим знаком, з емблемою нашого центру.
Береженого Бог береже, з народною мудрістю не посперечаєшся, тому ніколи не впускайте в оселю чужинця, не довідавшись, хто він і з якою метою з'явився на вашому порозі.